Притча про сіяча. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє, і як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості.